14 січня в обласній бібліотеці імені Тімірязєва відбулись Стусівські читання. Літературно-мистецький вечір проводять вже 20 років поспіль. Цього разу під егідою 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. На традиційний захід зібрались творча інтелігенція міста, представники влади, молодь та наші кореспонденти.
Борітеся – поборете. Тарас мені порадив у безсонній ночі. Під таким гаслом пройшли читання. Захід розпочався із вшанування пам'яті Василя Стуса, а саме покладанням квітів до пам'ятника поету.
Дуже знаково, коли починається зустріч з поетом біля пам'ятнику, який був тут йому відкритий на цій площі. І тому саме звідси щорічно і починаються стусівські читання.
Продовження вечора відбулося в одному із читальних залів бібліотеки. Заступник голови облдержадміністрації Любов Спірідонова підкреслила важливу роль, яку відіграв поет-дисидент для нашого краю.
Для Вінниччини взагалі постать Василя Стуса – це є гордістю, це є обличчям, тому що якщо повернутись до його саме спадщини творчої, то і це, на мій погляд, ліки на всі випадки життя, тому що людина, страждаючи, переносячи власні образи, поневіряння, а вона таку велику любов до людей, до України, до українського народу пронесла через роки.
Про внесок видатних поетів у культурну скарбницю українського народу розповідали і літератори.
В нашій культурі спадщина Шевченка і Василя Стуса займає провідне місце. Ну, передусім в літературі, в мистецтві слова.
Не стала осторонь цієї події і вінницька молодь, прийшовши з особливою метою.
Від сьогоднішнього заходу я б хотіла почерпнути для себе багато енергії, адже для нас, для студентів філологічного університету, це важливо, важлива література.
Я хочу пересвідчитись, що ще є ціла когорта людей, в яких вогонь, який запалив Василь Стус і яким він горів, горить так само і в цих людях.
Цього разу стусівські читання проходили під егідою 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Загалом організатори запевняють, цьогоріч заплановано чимало заходів, присвячених Кобзарю.
До 200-річчя з дня народження Шевченка бібліотекою запланована ціла низка різноманітних заходів. Це і книжково-ілюстративні виставки, перегляди літератури. У Шевченківські дні в березні буде відбуватися шевченківське читання в нашій бібліотеці. Будуть різноманітні зустрічі з письменниками, з поетами.
Тож на вінничан чекає чимало літературних заходів, на яких можна культурно збагатитися та поповнити власний багаж знань.